На території гаражного кооперативу у Луцьку, який напередодні зазнав руйнувань унаслідок масованої комбінованої атаки військ Російської Федерації, власники гаражів наводять лад. Господар автомайстерні не на камеру сказав, згорів другий поверх, де була кухня та кімната для відпочинку. Напередодні увечері зруйнований дах затягнули плівкою. Сьогодні лагодять електрику. Поруч розташовані три гаражі, всередині яких все вигоріло. Василь Цап каже, у нього вогнем знищено три автівки.
Я приїхав, коли вже тут палало полум'я, вже неможливо було нічого зробити. Жодного ключика, жодного саме з цього гаража нічого не встигли винести з мого. Ми ще не до кінця провели опис. Ще якісь служби повинні бути. Відверто сказати, ну, настрій не дуже хороший, але нічого, виживемо, якось будемо боротися з тим всім.
Про пошкодження свого обійстя внаслідок російської збройної атаки на Луцьк розповів лучанин Віктор Вознюк.
Ну, вдома я був, я сам
З його слів, вибухи біля них пролунали о 3-й годині ночі 9 липня.
був вдома. А бляха просто підняло. Ну тут, бачите, ось самі двері. Вирвало бляха оцього. Ну, і бачите, як двері пішли. Тим во. Внук, ми були в хаті, а жінка із внучкою, у мене врем'янка, в врем'янці вони були в цьому підвалі. Як шахед як дало, у мене, ну, вирвало оцю, ну, то, саму цю москітну, а то від шахеда. То як шахед сюди залетів, і то хвилею воно якраз пішло, там горіло все всередині.
Зі слів Василя Цапа, власники зруйнованих гаражів та автомайстерні звертатимуться в органи місцевого самоврядування за відшкодуванням збитків. Заяви приймають у Центрі адміністративних послуг. Телефоном Суспільному сказала заступниця директора Тетяна Книж.
Постраждалим необхідно звернутися у приміщення департаменту ЦНАП, яке знаходиться на вулиці Лесі Українки, 35. З собою їм необхідно мати фотофіксацію пошкодження, паспорт потерпілого, ідентифікаційний код та правовстановлюючі документи на об'єкт, який є пошкодженим.
Зі слів Тетяни Книж, загалом в Центр надання адміністративних послуг надійшло три заяви про пошкоджене майно внаслідок ворожого обстрілу Луцька 9 липня. Тетяна Біскуп, Петро Юровчик, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.